Покотигорошко. Був собі чоловік та жінка, а у них було два сини і дочка. От батько посилає синів орать, вони і кажуть.
Слухай, а хто нам?
А хто нам обідать принесе, а?
А, хто принесе? Ну,
А батько їм на те: дівка принесе. А дівка на те каже.
добре.
Та я дороги не знаю.
От брати у відповідь.
Та що не...
Слухай, отам є така гора. Так, є, правда, так, гора, так.
А, та.
Там буде три дороги. Перша, так.
А на котрій дорозі стружки будуть лежати, то ти по тій йди, та, йди.
То там якась рубала дрова, так. От йди, отам де стружки, так.
Змій бачить, що два брати їдуть і все по дорозі стружки стружать. От вони до самого вечора її чекали, чекали, чекали. Вранці встали її, нема. Тоді брати кажуть.
А, слухай, а може і то той проклятущий змій взяв, а?
А може і узяв?
О, холера.
Вони одяглись та й пішли сестру шукать. Їдуть та їдуть, коли чередник череду пасе. Вони поздоровкались, чередник питає.
Куди ви йдете?
Вони на це кажуть.
А, до змія, та, до змія.
До змія не.
Сестру діймати йдемо.
Ага, так. Як хочете ви от змія одняти сестру, то з'їжте у мене найбільшого вола, о!
Та ну ні, на, барана, ну.
Вони не захотіли та й пішли.
До тебе! До тебе за сестрою, да?
За сестрою прийшли, змію!
Коли хочете свою сестру взять, так з'їжте 12 волів, 12 баранів і 12 кабанів.
Вони по малесенькому кусочку з'їли, да й більше не захотіли. Він їх взяв та під камінь підвернув. Мати плакала, що нема синів, ні дочки. Узяла відра та пішла по воду до колодязя. Набрала води да йде. Коли горошина котиться по дорозі, да й скочило відро. А вона й не питає.
Чи у вас, мамо, були ще діти, мам?
Було у мене двоє синів і одна дочка.
А де ж вони?
Змій украв дочку, так сини пішли її шукать, де нема ні синів, ні дочки.
Він повечеряв, обувся і одягнувся, і каже.
Піду ж і я тепер за ними. Да ми ти, бо ти в своїм добрі хазяїн, а не я.
От змій як дунув, тік у нього став чавунний, а Покотигорошко як дунув,
Ах! Хо-хо-хо!
тік у нього став мідний. От покотив сестру, да й пішов додому. Батько й мати були дуже раді.